Запорукою успішного схуднення та гарного самопочуття після баріатрії є правильне вживання вітамінів та мікроелементів. На даний час є велике різноманіття вітамінів в аптеці, але всі вони не підходять баріатричним пацієнтам. Чому? Тому що кількість вітамінів, тобто концентрація у таких таблетках, набагато нижча, ніж вимагає баріатричний пацієнт. Технічно можна вживати вітаміни з аптеки, але замість одної пігулки треба вживати 5, а то й 10. Виходить, одну пачку в день пацієнт після шунтуючої операції має вживати. І це не дуже зручно. Тому зараз у світі є багато спеціально розроблених формул, які ідеально підходять під такі операції. Із свого досвіду, із фірм, які подобаються мені, це Barimont фірма і Fit for Me. Вони виробляють вітаміни виключно для баріатричних пацієнтів. Чому ж проблема у цих пацієнтів із вітамінами? Її, умовно кажучи, можна розділити на дві ланки. Перша ланка – це відрізана якась частина органу, в даному випадку після слів-резекції, яка виробляє спеціальну речовину, яка допомагає всмоктуватись вітаміну. В даному випадку вітамін В12 та залізо. От. В таких пацієнтів зазвичай виникає анемія. Тому, да, слів-резекція, вона не викликає якихось критичних полівітамінних дефіцитів. Але кількість заліза і вітамін В12 буде в меншій концентрації в крові. Тому таким пацієнтам періодично, інколи завжди, треба приймати вітаміни. Що стосується шунтуючих операцій, то там ще більше виключається цей фактор, тобто ще більше шлунок не включений у процес всмоктування, і більше того, ще додатково відключена не лише шлунок, але й частина кишківника від всмоктування. Ось такі пацієнти, яким виконана шунтуюча операція, пожиттєво мають приймати спеціальні баріатричні вітаміни для того, щоб класно худнути і гарно себе почувати. Підписуйтесь на наш канал, там ще дуже багато цікавого щодо здорового способу схуднення, щодо хірургії ожиріння. Пишіть свої питання стосовно вітамінів і хірургії ожиріння. Я радо буду на них відповідати, і підтримуйте нас вподобанням або поширенням. Ми це цінимо. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!